Пак і головний суддя Сахненко Євген. Сахненко Євген.
Вітаю. Дякую. Судді готові? Ой, чекайте. Працює. Так. Раз. Не працював мікрофон просто.
Я просто його закрив, бо ви по прильоту, я думав, може, щось не так.
Ні, все добре. Так. Час. Бути частиною спільноти дає нам відчуття ідентичності та допомагає мати зв'язок із чимось більшим, ніж ми самі. Використовуючи колективні сили, ми створюємо позитивні зміни та можемо покращувати світ, в якому живемо. Вітаю! Мене звати Олена, і для мене важливо бути частиною кавової спільноти. І важливо, як для бариста, щоб мої гості отримували новий досвід від кави, яку я для них готую. Сьогодні ви мої гості, і я підготувала для вас по-справжньому особливу каву. Це Судан Руме натуральної анаеробної обробки Thermal Shock, який був вирощений на фермі Фінка Параїсо 92 в Колумбії на висоті 1950 метрів над рівнем моря в регіоні Каука. Я не ту баночку взяла. Вибачаюсь. І почнемо знайомство з моєю кавою з класичної джезви, яка втілює в собі символ гостинності та об'єднання людей. Не дивлячись на її багату історію, вона досі залишається унікальною та розкриває каву по-особливому. Для обох пар напоїв я використаю кавомолку ЕК-43, яка дасть мені максимальну рівномірність часточок, що так важливо для отримання солодкої збалансованої чашки. Для обох пар напоїв я використаю 9 грамів кави. Вибачаюсь, для класичної джезви я використаю 9 грамів кави.
Та 70 грамів води з загальною мінералізацією 60 ppm та рівнем pH 6,5. Це утворить баланс між кислотністю та солодкістю моєї кави та підкреслить її фруктовість. Загальний час заварювання буде між 2 та 3 хвилинами. Через обробку кава потребує короткого часу заварювання до 3 хвилин, щоб уникнути гіркоти та підкреслити фруктовість моєї кави. Смажилася моя кава 9 днів тому з загальним часом 7 хвилин 55 секунд та розвитком 12%. Саме цей профіль обсмажки дає чистоту дескрипторів моїй каві та підкреслює її солодкість. Дорогі судді, запишіть, будь ласка, дескриптори моєї кави. На гарячій чашці ви відчуєте малиновий сидр, амарето та сакуру. На теплій чашці ви відчуєте китайську грушу, виноград та грейпфрут. Кислотність буде середньою за інтенсивністю, винно-молочного характеру, солодкість середня, гіркота нижче середньої, тіло середнє з гладкою текстурою. Післясмак довгий, фруктовий, малини та рожевого вина. Мої чашки підкреслять квітково-фруктові ноти моєї джезви, а їх розширене дно дозволить насолоджуватись кавою без потрапляння часточок до рота.
Дякую за очікування. А зараз насолодіться ароматом моєї кави та оцініть, будь ласка, крема. Але не пийте її одразу. Коли на таймері пройде 3 хвилини, зробіть перші два ковтки на гарячій чашці. Та через 2 хвилини 3 ковтки на теплій. А поки ви чекаєте, я перейду до приготування авторської джезви та розповім про обробку моєї кави. Фінка Параїсо 92 – це сучасна ферма з високотехнологічною лабораторією, яка дозволяє створювати яскраві лоти, контролюючи якість та стабільність ферментації. Для свого рецепту я візьму 15 грамів кави та 100 грамів води. Загальний час заварювання буде між 2 та 3 хвилин. Після збору урожаю каву занурили у воду 90 градусів на 120 секунд. Це знизило активність ферментів. Складні цукри перетворилися на прості, що підкреслило солодкість та покращило процес ферментації, яку розділили на два етапи. Спочатку каву зачинили в анаеробному біореакторі, після чого додали дріжджі Saccharomyces pastorianus та ферментували її 96 годин, що дозволило утворити більш складні смаки та аромати. Для того, щоб ваш перший ковток був приємнішим, я зніму частинку крема. Дозволите? Дякую. Дозволите? Дякую.
Можете насолоджуватись. Ви зі мною? Для того, щоб підкреслити винно-молочний тип кислотності моєї кави та її солодкість, я взяла українську сушену журавлину та поєднала її з солодкою каскарою з Коста-Ріки у співвідношенні 2 до 1. Залила водою та занурила у сувід на 30 хвилин при 60 градусах. Після чого відфільтрувала і для кращого поєднання з моєю кавою додала ті ж самі дріжджі, які були використані при обробці моєї кави Saccharomyces pastorianus, що дозволило утворити яскравий смак полуниці та сицилійського апельсину. Цього інгредієнту я додам по 30 грамів до кожного з напоїв. Для того, щоб підкреслити алкогольні нотки моєї джезви, я взяла ірландський віскі п'ятирічної витримки, який утворить смак персикового лікеру та ванілі. До кожного з напоїв я додам по 5 грамів. І завершальний, але не останній інгредієнт – пюре маракуї, яке я готувала разом з цукром. Його я додам по 4,5 грами до кожного з напоїв, і це утворить смак стиглого ананасу. Для того, щоб краще підкреслити мою каву, я підігрію свої інгредієнти. А зараз можете насолоджуватись кавою на теплій чашці.
Ви зі мною? Фільтрувати свої джезви я буду за допомогою воронок V60 та фільтрів Абака зі збільшеною перфорацією для того, щоб пришвидшити фільтрування. А парагон допоможе утворити більш ароматну та гладку за текстурою джезву. Уілтон Бенітес та його команда – це ком'юніті однодумців, які захоплюються створенням яскравої спешалті кави, що викликало в мене бажання обрати цю каву для свого виступу, а її неймовірна ферментація надихнула мене на створення мого авторського напою. Дорогі судді, запишіть, будь ласка, смак авторської джезви. Смаку ви відчуєте сицилійський апельсин, полуницю, персиковий лікер, ананас та ваніль. Кислотність буде середньою, солодкість середньою, гіркота нижче середньої, тіло середнє з гладкою текстурою. Післясмак довгий, сицилійського апельсину, дякую, та бузка. Аромат та квітковість моїх теплих напоїв підкреслить органічна трояндова вода, яку я розпилю одразу до ваших коктейлів за допомогою електронного розпилювача, який забезпечить мені контроль над розпиленням. Для того, щоб зберегти цей неймовірний аромат, я накрию напої кришками, які ви можете зняти одразу перед дегустацією, після того, як я скажу час. Будь ласка, це для вас. Будь ласка, це для вас.
І на завершення. Найбільша наша сила полягає в нашій єдності. Разом ми можемо подолати будь-яку, будь-яку силу та рухати спешалті каву вперед. Це було неймовірне задоволення готувати сьогодні для вас. Насолоджуйтесь моїми коктейлями. Дякую за ваш час.
Що, друзі, Олена Чернюшок, ще раз ваші оплески. Компанія Esco Coffee. Ну що, судді тим часом оцінюють напої, вже думають, які оцінки виставляти Олені. А я вас люб'язно запрошую на алкогольно-кавову сцену, де ми продовжимо наш прекрасний двіж, в якому майстри кави будуть.